Щоб послухати найвідомішу у світі віденську оперу, не обов'язково їхати до Відня. Нині арію з «Летючої миші» Штрауса чи «Веселу вдову Легара» можна почути в літньому театрі Бучі та на сцені національної оперети. Австрійці привезли до України як класичні твори, так і народні віденські пісні.
In Wien, was hört man? Das ist eine sehr gute Frage.
Як не дивно, в Австрії найчастіше звучать твори Моцарта, а оперу слухають не лише люди поважного віку, вона популярна у нас і серед молоді.
Natürlich viel Mozart. Also natürlich, Mozart ist in Österreich, man hört viel Mozart, die Mozart.
Was mich sehr interessiert, sind die ganzen traditionellen Lieder aus den verschiedenen Ländern, weil alle Künstler nehmen ja ihre Lieder aus der Heimat mit.
Мене цікавлять національні пісні, які привезуть учасники з усіх країн, тому що ми привезли з Георгом традиційні для Відня.
А в програмі гранд-концерту учасники з Естонії, Польщі, Румунії, Китаю та інших країн виконали арії та дуети з найвідоміших оперет, які вперше прозвучали на українській сцені.
Є твори, які будуть виконуватися вперше в Україні взагалі. Наприклад, безпосередньо Едуарда Кюнікена вперше буде арія виконуватися з його оперети, з австрійськими солістами. І деякі номери Роберта Штольца.
Музичний фестиваль «О-ФЕСТ» не обмежився класикою, а запросив виконавців фентезі та сучасного українського фольку. Сни доріг розважали публіку казковими історіями під акомпанемент гітари індонезійського барабаном бреданг.
Цими двома донечками, що можна водночасно грати різні звуки. Зазвичай самі дарбуки або самі джамбо, вони мають якийсь свій тембр і потрібно підбирати там декілька. А тут якби так можна під час пісні там повертати донечко і грати щось вище, щось нижче.
А сучасний фольк-гурт «Звучі дочі» спочатку виступав із парасольками під дощем, згодом на великій сцені. Артисти ансамблю грузинського народного танцю «Іберіелі» знайомили своєю культурою. Дехто з них народився в Україні, але навчився танцювати лезгінку та мтіулурі.
Звісно, розмовляю українською мовою. Цей фестиваль може розкрити нас як артистів, як танцівників, показати нас з іншого боку, показати на іншому етапі розвитку.
Загалом у фестивалі взяли участь учасники з 12 країн світу. Через напружену ситуацію в Україні дехто не наважився приїхати в гості.
І після цього фестивалю громадяни будь-якої держави, які приїжджають, вони повинні влюбитися. Отже, влюбитися в українську кухню, українську гостинність і в талант українських музикантів.
Прорекламувати Україну серед іноземців організаторам фесту вдалося одразу, принаймні виконавці з Австрії планують затриматися тут довше. Після виступів влаштувати прогулянку Києвом і ближче познайомитися з містом. Для цього навіть вивчили розмовний мінімум.
Так, ні, добре.
Наступний музичний фестиваль пройде під знаком мюзиклу. Шанувальників цього жанру потішать ретро 30-х та 50-х років минулого століття. Світлана Сич, Богдан Савруцький, «Соціальний пульс».